Всім привіт! Вас вітає компанія IMEX CHIMGROUPP. І сьогодні ми з вами підготуємо агрегатний вузол двигуна для подальшої роботи авто-слюсара за допомогою автоочисника двигуна від торгової марки AUTOTRADE. І через роки вірної служби вийшла з ладу дросельна заслінка, яку ми сьогодні почистимо перед ремонтом. Для початку знімаємо повітряний фільтр з самого двигуна. Після цього нам знадобляться чиста ганчірка та вже названий попередньо автоочисник двигуна. Ганчіркою ми обережно затикаємо повітряну заслінку. Далі збовтуємо очисник двигуна та наносимо на деталь. А для важкодоступних місць застосовуємо пензлик. Також він допоможе нам прибрати мазуту. Потім, не відкриваючи повітряну заслінку, знову наносимо автоочисник двигуна. На екрані ви можете бачити роботу очисника. Тому при роботі з ним працюйте в гарно провітрюваному приміщенні. Одягайте засоби особистої безпеки, такі як рукавички, респіратор та окуляри. І приблизно через 3 хвилини змиваємо очисник великою кількістю води. Допомагаємо чистою щіткою для важкодоступних місць. Далі протираємо ганчіркою та здуваємо стисненим повітрям залишки води. Але якщо у вас немає необхідного для цього інструментарію, то необхідно почекати повного висихання, перш ніж починати заводити двигун. Після сушки ми передаємо автівку слюсарю, а ви тим часом дивіться огляд на автоочисник від AUTOTRADE за підказкою угорі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте вчасно дбати про своє авто.
Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.